Вправа п'ятсот вісім. За малюнком склади рівняння та розв'яжи його. Ну що ж, давайте дивитися на цей малюночок. Ось я його переніс на дошку. Дивимося в першому завданні. Ми бачимо е, терези. На одній шальці терезів у нас гирі масою сім і дев'ять кілограм, на іншій бачимо х кілограм, х кілограм і два кілограми. Шальки терезів зрівноважені, це означає, що сума зліва маса дорівнює тій сумі, яка в нас справа. Отже, тоді пишемо перше. Так, тоді зліва у нас сім плюс дев'ять дорівнює. Ну, а справа у нас х плюс х і плюс два. Добре? Ну, ми кажемо, що в нас е, тоді сім плюс дев'ять дорівнює цій правій частині. Але якщо це так, то і права частина дорівнює лівій. Зручніше ставити х зліва, то ми записуємо тоді як х плюс х плюс два, що це дорівнює сім плюс дев'ять. Чудово. Дивіться, що за запис х плюс х? Якщо таких доданків у нас два, то ми пишемо це як два ікс. Це означення множення. Отже, пишемо два ікс, далі плюс два дорівнює, ну а сім плюс дев'ять – це шістнадцять. Далі, отже, один доданок невідомий, відомий доданок і сума. Щоб знайти невідомий доданок два ікс, треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що два ікс дорівнює, треба від шістнадцяти відняти два. І пишемо, що два ікс дорівнює шістнадцять мінус два – це чотирнадцять. Тут уже зрозуміло, що х дорівнює сім. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток або чотирнадцять поділити на відомий множник або два. І х пишемо у нас дорівнює, тоді чотирнадцять поділити на два – це буде сім. Ну, мова йде про кілограми, тобто у нас одна гиря тут дорівнює сім кілограм в першому завданні. Добре? Приходимо до другого, записуємо два. Так, дивимося, на шальках терезів зрівноважено з одної сторони сім, сім кілограм і вісім, а з іншої три гирі по х і чотири кілограми. То ми пишемо тоді з одної сторони сім плюс сім і плюс вісім, це дорівнює х плюс х плюс х і плюс чотири. Чудово. Ну, тепер напишемо, що в нас права частина дорівнює лівій. То ми пишемо х Плюс х плюс х і плюс чотири дорівнює. Ну, давайте дещо додамо. сім плюс вісім легко додати, це п'ятнадцять. Тобто ми пишемо, що це дорівнює сім плюс п'ятнадцять, щоб було дещо простіше. Ну що ж, дивимося, у нас є однакові доданки. Х додається х і додати х. Таких доданків три. Це означення множення. Ми можемо записати як три, що множиться на х. Ну або три ікс. Далі пишемо плюс чотири. Так. І це дорівнює. Ну, сім плюс п'ятнадцять це буде двадцять два. Пишемо, це дорівнює двадцять два. Знов таки, у нас є невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо, що три помножити на х, чи три ікс, це дорівнює двадцять два мінус чотири. Добре? Або три ікс, або три помножити на х дорівнює двадцять два мінус чотири, це вісімнадцять. Ну що ж, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х у нас дорівнює вісімнадцять, що ділиться на три. Ну, вісімнадцять поділити на три це буде шість. Пишемо х у нас дорівнює шість. Мова йде про масу, і тут у нас все в кілограмах, то х у нас шість кілограм. Ну що ж, ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас е, маса невідомої гирі сім кілограм, в другому шість кілограм. Ну що ж, ось таке завдання, де ми складали рівняння та розв'язували його. На цьому вправу завершено.